Майже 90% українських сіл не мають аптек. Тому ще влітку минулого року уряд ухвалив постанову, яка б мала запустити проєкт із аптек на колесах, які їздитимуть селами, прифронтовими територіями, всюди, де немає реальної аптеки, куди можна прийти. І от кілька тижнів тому перша така аптека на колесах поїхала, і більше про це дізнаємося у міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, скільки мобільних аптек ми вже маємо і як вони працюють?
Так, дійсно, ми в середині літа 2023 року зробили всі ліцензійні вимоги для того, щоб мобільні аптечні пункти з'явилися в нас в Україні, зокрема на прифронтових територіях і в сільській місцевості. 18 січня 2024 року перша мобільна аптека поїхала в Харківській області. Для неї затверджений маршрут на 80 сільських населених пунктів, і вона вже там відпускає ліки безрецептурні і рецептурні. 8 лютого до цієї аптеки приєдналася ще одна в Черкаській області, яка охоплює 36 населених пунктів, має 6 маршрутів. Мобільні аптечні пункти в першу чергу відпускають, як безрецептурні, так і рецептурні лікарські засоби, але для нас характерно, щоб, важливо точніше, щоб на маршрут виїжджали аптеки, які мають контракти з Національною службою здоров'я України і працюють з програмою «Доступні ліки». Тобто це та програма, яка, коли людина звертається до свого сімейного лікаря або до лікуючого лікаря, отримує електронний рецепт, то в цій аптеці їй можуть видати безкоштовно лікарські засоби для того, щоб вона могла їх вживати з профілактичною або лікувальною метою. І таких аптек повинно з'явитися якомога більше на даному етапі, а на наступному етапі ми запускаємо новий проект, який уже в нас працює з акціонерним товариством «Укрпошта». Нещодавно «Укрпошта» отримала вже ліцензії від нашої Державної служби з лікарських засобів, як на оптову торгівлю, так і на відпуск лікарських засобів як поштовий оператор. І найближчим часом ми запустимо ще один проект, який, на наш погляд, значно спростить доступ до лікарських засобів. Цей проект вже реалізується з Укрпоштою, і вона найближчим часом вийде в комунікацію, тому там можна буде замовити лікарські засоби або за телефонним дзвінком, або в онлайні, і лікарські засоби прибудуть або до найближчого пункту Укрпошти, або поштовий оператор через свого поштальйона донесе їх до місця проживання людини. Таким чином ми вирішимо питання забезпечення доступності лікарських засобів на території всієї нашої країни.
Як людям дізнатися, коли в їхнє село або в їхню громаду приїде аптека на колесах?
Ми зараз комунікуємо це через своїх сімейних лікарів, а також через органи місцевого самоврядування, які розміщують інформацію у місцях, де найчастіше збираються люди в сільських населених пунктах. Але я хотів би зазначити із важливого, коли людина йде до мобільної аптеки, вона повинна прийти зі своїм мобільним телефоном. Оскільки в них електронний рецепт, коли його гасять в мобільному аптечному пункті, на цей мобільний телефон приходить код по СМС, який необхідно назвати в аптеці, фармацевту, який відпускає лікарські засоби. І ми побачили, коли тільки запустили процес, що багато людей приходило без своїх телефонів, і це створювало тимчасові незручності. Тому на майбутнє всі, хто нас чує, коли йдете до аптеки, чи стаціонарної, чи мобільної, обов'язково беріть з собою мобільний телефон для того, щоб сказати фармацевту код, який прийде вам в СМС, щоб ви могли отримати безкоштовні ліки.
Які перспективи саме проєкту із мобільними аптеками? До кінця року скільки ви очікуєте появи таких пунктів?
Ну, як мінімум, в кожній області вони повинні зафункціонувати. Ми зараз пішли наступним етапом. От буквально вже є області, які самі позапускалися. В Черкаській області ще проходить ліцензування ще одна аптечна мережа, і буде ще один аптечний пункт. В Рівненській області також очікуємо найближчим часом уже поїде. Мали сьогодні селекторну нараду з Сумської області. Вони попросили підтримки Міністерства охорони здоров'я, тому ми там залучимо спеціалістів з Харківської області, які допомагали запустити мобільний аптечний пункт, щоб і там поїхали по прифронтових по територіях, які наближені до кордону з Російською Федерацією, для того, щоб також люди мали доступ до сільських населених пунктів. Окремо ми будемо брати ще області, наприклад, Чернігівську, і ми самі там вибудуємо маршрут для аптек і знову ж таки запропонуємо це для аптечних мереж, для яких це більше там соціальний проєкт, ніж бізнесовий, але це те, що ми повинні всі зробити під час воєнного стану для того, щоб у людей був доступ до лікарських засобів, які гарантовано дає держава для профілактики і лікування певних видів хвороб.
От тут цікаво, хто за це платить, особливо коли це аптека, яка їздить майже зоною бойових дій.
Це платять за, ну, якби заробітну плату і обслуговування мобільного аптечного пункту повністю лягає на власника, тобто на бізнес-організацію. В Черкаській області це комунальне підприємство «Фармація», яка запустила цей об'єкт. Ми ще пару запустимо за рахунок донорських коштів, де буде оплачуватись саме в рамках певних проєктів міжнародної технічної допомоги. Але лікарські засоби, які відпускаються по електронних рецептах і входять до програми «Доступні ліки», оплачує держава через програму «Доступні ліки», через контракти з Національною службою здоров'я України.
Дякую вам, пане Вікторе, за те, що роз'яснили нам суть проєкту «Мобільні аптеки». Це був міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.